Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого зимового сніжного відео. Тож давайте вмощуйтеся зручніше, діставайте все смачненьке, і ми починаємо перегляд. А зараз уже майже 8 година вечора, на дворі темно і головне отак сніжно. Сніг летить просто чудовий. В лютому місяці нарешті зима дісталася і нас. Нас уже замело на кілька днів по прогнозу у нас сніг. І це просто дуже прекрасно. Може, ми хоч з дітьми хоч раз покатаємося на санчатах. Ну а ми не просто так на дворі о 8 годині вечора. Це не тому, що нам просто нічого робити, а тому, що ми зараз будемо купувати нову тачку до нашого проекту. Із доставкою додому. Тому зараз нам її підгонять, подивимося на її стан, і якщо все добре, ми її заберемо.
A few moments later.
Оператор хотів у тебе брати, понял?
Угу.
Так,
Ну да.
тут сиденье, уважай. <laughs> Опель.
Супер модні.
Я всунув. По колхозному, но всунув.
Так, оце так як є, так і є. Нічого не знімаєш, нічого не забираєш.
Аккумулятор заберу, Віталь. Не мій. Там динамики зато я тобі хороші, німецькі остаються. Я не знімав їх, я нічого не трогав. Ну, так як є, поняв. Ото єдине, ну, акумулятор це кості, ото що приїжджав до тебе, що брав ручки, поняв.
Угу.
Сейчас. Ні, тут замок не работает, извини. Работает тільки отак.
Буває. І удочка даже остається.
Блять.
<laughs>
Ні, воно так, вона і по дну, ну, ото крило. Крило це ж біля Андрюхи в магазині, поняв? Отут, де кіосок.
Угу.
Це предыдущий цей, що на ній їздив, хазяїн був. Він Андрюхи стовпчик завалив, нахуй. Покотився, поняв? Динаміки там хороші, можеш собі витягнути. Ребята. Що в мене вони ще на оранжеві, вони в мене як переходящі знам'я. В оранжеві то копійки були, потім в опілі, поняв?
Угу.
Магнітола така. Ну, робить, вона підключена, все робить, поняв. Печку я, радіатор печки новий тільки поставив.
Так, хазяїн же не здешній, не?
Що не Гуляй польська вона.
А, Гуляйполе, все. Все. Ну, я факт тот, що вона не на тобі, там нічого.
Ні.
З оформленням заморачуватися не надо. Нема?
А зажигання.
Да, наверное, зажигание надо. О.
<laughs> Я прикинь.
<laughs>
Ну она этой кнопкой включается, понял?
Угу.
Я говорю, порва капуха.
Так, ну що, друзі, 6 тисяч гривень і копійка в проєкті, є покупка. Ну, я вам скажу, як бачите, не така вона вже і погана, пороги є. Оце єдине місце ДТП. Ну, більш детальний огляд будемо робити вдень, коли буде видно, бо ми зараз особо нічого і не побачимо. Ну, за 6 тисяч копієчка на ходу. Є на чому заробити. Я вже бачу, за що мені буде дуже багато повідомлень і дзвінків. Опа, яка ручка гарна. Такі ручки завжди викликають ажіотаж у підписників. Так, ну покупочка є, добре, але на сьогодні це ще не кінець. Зараз ми ще будемо гуму міняти і трошки 11-ту розбирати, а гуму будемо міняти на Таврії. Так, бо випав сніг, і сніг іще йде, і морози. Будемо ставити сюди наперед ось отаку зимову. Це у нас розміром. Зараз, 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 зараз.
Розміром 165 на 70. Щоб було краще зчеплення з дорогою, щоб було безпечніше. Опа, і колеса вже стоять. Так, вони більші за звичайні. Це добре, буде більше зчеплення з дорогою. Протектор хороший, і вони ніде не чіпляються ні за які арки. І це дуже добре, вже більш безпечно. Так, ну а ми залізли ще в більші мінуси з покупкою. Тому будемо робити плюси. Треба з 11-ї панель приладів зняти. Бо її замовили і за неї вже заплатили. І ще там кілька запчастин продано з початку тижня. Це потім підрахуємо до кінця відео, скільки ми заробили на продажі запчастин. Тому зараз просто дістаємо і продаємо. Друзі, а я, як завжди, раджу вам застосунок українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Адже тут ви можете обрати страхову пропозицію, яка підійде саме для вас, тому що вибір їх тут дуже великий. Звісно, погано, що страховки з початку року сильно подорожчали, але тут є і хороша сторона, саме виплати, тому що виплати по страховим випадкам значно побільшали. Ось, наприклад, я зробив страховку на Дану, на Таврію, і, як бачите, страхова виплата дуже суттєва. Також я вже зробив страховку батькові на Волгу. І, як бачите, страхові виплати тут теж доволі високі. Тому при оформленні страховки користуйтеся сервісом онлайн-страхування Hotline Finance і обов'язково використовуйте мій промокод BRUHT10. Він надасть вам знижку аж 10% на оформлення страховки, що при нинішній вартості страхування це дуже хороша знижка. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Що, бажаєте продовження з «Жигулями»? А воно буде трохи згодом. Бо у мене непередбачувані обставини. У мене зламалася Джилі, зламалася в непідходящий момент. Ну хоча, а коли можуть бути поломки в підходящий момент? І вона вже 3 дні на парковці стоїть біля заводу. І я зараз буду її трошки ремонтувати, щоб завтра забрати її додому. Так, на роботу я в суботу приїхав на Таврії, а Джилі ось. Тут дві поломки. Перша, вийшов з ладу датчик, не датчик, а регулятор холостого ходу, і в неї нема холостого ходу. Тільки газ бросаєш, все, автівка глохне. І на кожному світофорі, кожен раз, як загальмуєш, вона глохне, доводилось її заводити, і це було постійно, постійно, і в один прекрасний момент вийшов з ладу стартер, все, вона не запускається. Ну, хоча дуже цікаво він вийшов із ладу. Прямо дуже цікаво. Вмикаєш запалення, наче все є, а от як на стартер перемикаєш, взагалі нічого не відбувається.
Тобто він не клацає, він не тріщить, він ну нічого. Перевірив я отут запобіжники. О, це оцей 30-амперний на стартер і реле стартеру. Все працює, і якщо напряму перемикати контакти, пускати напругу на стартер, воно трошки іскрить, але він не клацає, не стукає, ну взагалі нуль. А от якщо штовхнути на тросу штовхача, вона запускається чудово. Ну, нема холостого. Так, і знову у нас тривоги, але що ж, це нас не зупинить. Будемо ремонтуватися. Зараз продовжу після того, як закінчиться сирена. Так, ну міняти сам регулятор тут не дуже вдобно, він аж оно. До цього то гвинтика можна дістатися, а от до другого буде трохи незручно. Так, на заміну я придбав два. Один Фічі китайський, другий Євро Екс. Різниця в ціні 40 гривень. Та навіть не 40, 20 гривень різниця в ціні. І фічі трошки дорожчі. Ну, відгуки, що про той гівно, що про той гівно. Опа, люди в тривогу побігли. А чому біжать? Зараз перевіримо, що летить. О, каби у бік Запоріжжя Комишувахи через Степногірськ. Ну, якщо буду продовжувати знімати, значить все добре. Походу полетіла на перехоплення. Може бути гучно. Так, ось я дістав старий рідний. Він повністю витягнутий, це типу він повністю закритий. А так виглядає новий. Ну і цей точно такий самий, як по довжині штоку. Коробочка. Ну, на всіх картинках вони так і є. СК, МК, вони однакові. Тому ставимо цей та дивимося, що буде. Так, коротше, все поміняв, новий датчик стоїть, все підключив. Заліз туди рукою. Там, правда, сильно не підлізеш, подьоргав усі провода, до яких дістав. І знаєте що? А ось що. Раз, два. Опа! Чотенько!
Все працює. І холостий в порядку. І рівнесенько як працює. Все, песня. Тому їдемо додому. Мабуть, беру дружину. Їдемо Опелем. І забираємо вона назад на Опелі, а я на Джилі. Бо не хочу тут залишати її з цими тривогами, з цими прильотами.
The next day.
Ну що, всім доброго морозного ранку. Сьогодні неділя. Так, єдиний мій вихідний за тиждень. І чим я буду сьогодні зранку займатися? Правильно, будемо джильку ремонтувати. Тому що вчора на парковці, да, я все поміняв. Вона завелася, але завелася один раз. Потім біля магазину я її заглушив і все, з ключа вона більше не завелася. Але благополучно доїхали додому, бо ми її штовхнули там трошки з горки, завівся як з толкача. І тепер треба розбиратися, що ж з нею таке. Так, завелась вона з ключа після того, як я під капотом подьоргав усю проводку. Це значить, що з стартером все добре, що діло десь в контактах, десь у проводці. Тут я вже все поміряв. При повороті на ключа, на запобіжник та на реле приходить, як положено, 12 вольт, там усе добре. Тобто проблема десь звідси до самого стартера, десь у проводах. І щоб розібратися і зрозуміти, де у нас обрив, нам треба її піднімати. Бо стартер отам аж внизу, між двигуном і кузовом, під впускним колектором. І звідси, ну ніяк я туди не підлізу. Тобто треба піднімати, знімати захист і потім дивитись, що ми можемо зробити. Ну, робити і знімати я не можу, на дворі мороз, вон уже руки які червоні. Тому буду вмикатися, показувати, до чого дійшов, що знайшов.
A few moments later.
Ой, товариші, скажу я вам, помучився. Коротше, стартер не працював. Що зробив? Думаю, ну як же ж так? Тоді провода подьоргав, і він почав працювати. Машина заводиться. Значить, діло десь в контактах. Як ви знаєте, на стартер йде прямий від акумулятора, великий провід, і один від замка запалювання. Якщо їх перемкнути, то він буде крутитися. Заліз, я зняв он захист, дістався стартеру. Зараз вам навіть покажу. Ану. Ось він. Тут місця взагалі нема, все заважає. Коротше, ось о стартер. І он ті два проводи. Перемикаю, а він не крутиться. Нема контакту, не крутиться. Кинув допоміжний плюс на КБ відразу. Думаю, може там була біда, бо тут він і окислився трохи, це той, що йде на стартер. Ніфіга, не допомогло. Під'єднав Замість того, що з замка запалювання, просто провід. На акумулятор замикаю, ніфіга не крутиться. Думаю, ну все, хана стартеру, зняв його. І вже отут на землі, думаю, треба ж провірити. Я на акумулятор, блін, а він працює. Все добре, все чудово працює. Що зробив? Думаю, мабуть, мінуса нема. Тут же ж ідуть ось два мінуси, один на двигун. Оно він. До коробки. І один на кузов. Ну, я взяв іще один допоміжний, ось він іде. І прямо його до стартеру. От болти кріплення стартером, от прямо на нього, на болти. І тепер все працює. Тепер все працює. Стартер крутить. І от увага, питання, що ж це таке було? Погана маса на двигун чи все-таки стартер? Ну, не знаю. Поки що працює. Поїздимо, подивимось. Ну, будемо вже придивлятися в сторону покупки нового стартеру. Тому зараз усе збираю назад, все докупи, ставлю захист, коротше, щоб автівочка була на повному ходу. І далі продовжуємо.
A few moments later.
Так, джильку зробили, відігнали, щоб не заважала. Ну, поки що все добре. Буду надіятись, що то все-таки в масі діло. Ну, а якщо ні, то вже знаю, як знімати стартер, там не так вже й важко. Все це швиденько можна замінити. Тому якщо ще раз отака перестане працювати, будемо міняти стартер. Так, повертаємося до наших тачок. О, скільки їх тут уже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, джилі, 9, 10, вантажівка 10. Це вже не рахуємо, це вже сміття. Уже опять у нас повен двір автівок. Так, наше нічне придбання, копійка. Ось отак вона виглядає вдень. Отакий удар був. Отак воно. Ну, коротше, нічого цікавого. Дивіться, яка резина. По спецзаказу для зимових дристерів. Хто хоче дристонуть на ній, подристить. Оце саме воно. Купив, розбив, не жалко. Так, що тут цікавого? Це що власник казав при продажі динаміки. Так, є отакі великі динаміки, тюнінговані в колготках, щоб їм не холодно було. Потім їх дістанемо, подивимось, що там. Салон, як в звичайної розірваної копійки. Сидіння передні із Опеля. Дверні карти отакі.
Сидіння водійське порване. Ну, що тут Ну, нема тут чого цікавого, щоб прям багато чого розповідати. Тут двигун 0,1, тобто 1,2, самий слабенький, самий дешевенький. Безконтактне запалення. Так, ось комутатор, провода, там датчик хола в ньому. Коротше, безконтактне запалення. Так, що тут? О, редукторний стартер. Ото отак виглядає редукторний стартер. Да, він в рази менше, чим звичайний, так, його легше міняти. Но без проблем туди стає і звичайний стартер. Так, карбуратор не видно звідси, це треба ще знімати, дивитися, що там за карбюратор. Ну, в принципі, все.
Ну і це, в принципі, все.
Весь огляд на цьому завершено. Передній бампер вмазаний, звісно, нічого тут цікавого нема, це вже брухт, бо він погнутий там дуже сильно. Задній. Та й задній погнутий в обох місцях, що зліва, що справа. Тому на свої гроші копійка як копійка. В той же день, як мені її пригнали, в той же вечір, точніше, я її пофотографував і виставив на OLX. Виставив спочатку за 12 тисяч, потім скинув до 10. Дзвінків було багато, повідомлень теж багато. Реальних покупців, як завжди, нуль. І головне, що всі, хто пропонував мені якусь ціну вище 6 тисяч, я з всіма погоджувався. Там, заберу за 8, я добре, забирайте. Там, заберу за... Один написав за 9, я теж добре, забирайте. Скільки було телефонних дзвінків, що а якщо приїхати там за 8 забрати, кажу, блін, ну приїжджайте, забирайте, ось вона. Но так ніхто не приїхав, так далі оцих дзвінків і повідомлень не дійшло. Жодного реального покупця так і не з'явилося, хоча нікому не відмовляв. Був один цікавий коментар, отут була шумоізоляція наклеєна, і хлопець написав, чому він код заклеєний шумкою. Ну от я здер шумку, а тут нема він-коду. А він-код ось, ось номер кузова. А це що? Не знаю. А тут є, а тут нема. Ну давайте, експерти, пишіть, що це перебитий він номер кузова, що тут був один, його тут затравили, шпаклею заклеяли, щоб не бачили, тут варили інший. Все може бути. Все-таки автівці вже більше 50 років. Вона все-таки 71-го року. Це на секундочку 54 роки тачці. Тому вона ще трошки повисить в оголошенні, трошки, поки у нас руки будуть свободні, а якщо її ніхто не забере, ми її почнемо розбирати. Ну а для початку зараз, як завжди, переміряємо компресію в двигуні. Бо у нас що не двигун, що не Жигуль на розборці, так то або 6, або 8. Перевіримо тут. Так, походу карбюратор трохи переливає, бо бачите, які чорні. Це як багата суміш, багато палива їй йде. Це явно не масляний нагар, бо диму з вихлопної взагалі немає. Якби було масло, вона б диміла, а вона не димить. Карбуратор трошки йому поганенько.
Ну і судячи по кількості свічок отут, які є, міняли їх частенько. Ну що ж, перевіряємо компресію. Так, перший. Давай. Хорош. 8. Другий. Давай. Хорош. Ну, майже 10. 9,5. Третій. Давай. Хорош. Чуть більше 8. І четвертий. Давай. Так, акумулятор сів. І камера сіла, тому зараз все, замінили акумулятор. Підключили питання до камери. Міряємо ще раз. Молодець. Давай. Хорош. Перший 9. Давай другий. Хорош. 10. Третій. Давай. Хорош. 9,5. Четвертий. Давай. Хорош. Десь шакає. Давай. Хорош. 9. І що ми маємо? 9, 10, 9,5, 9. Коротше, по 9. Так, ну що, по 9, ну в третьому 10, нормально. Живий двигун, працює нормально, не димить, карбюратор треба налаштовувати. Ну, в принципі, можна продавати. По коробці і мосту тут питань нема. Все нормально. Чекає свого покупця, ані будемо продавати, тепер знаємо, що з двигуном. Так, ну у нас є іще один апарат. Дуже багато було по ньому питань щодо стану двигуна, щодо компресії. В принципі, то можна спробувати поміряти. Мене тільки ось оцей циліндр, як сюди підлізти. Ну, три точно поміряємо. Ну, для початку ж ми маємо його запустити. А я вам скажу, ми вже його запустили. І він заводиться чи запускається прекрасно.
Отак. Чик! І працює. Ха! Трошки пишіть. Або помпа, або гідропідсилювач. Но не генератор, це точно. Так, а тут дивіться стан свічок. Гарнюнькі які. Коричневі. Без нагару. Значить, мастило не жрало і, значить, суміш правильної пропорції. Це вже чудово. Так, міряємо компресію. Давай. Хорош. Перший 9. Другий давай. Хорош. Другий 9. Давай. Хорош. 9. Четвертий. Крути. Хорош. Теж 9. Коротше, всі 4 по 9. Так, ну з цією зрозуміло, з цією теж все зрозуміло. Будуть стоять, будуть чекати черги. А нам треба виймати двигун та коробку з цього тарантасика. Чим ми й займемося? Тому будемо зараз все капот знімати. Капот уже проданий. Зараз знімаємо капот, усе знімаємо і витягуємо.
A few moments later.
Так, отак, раз, і коробка з двигуном уже витяглися. Ой, що вам цікавого тут показати? Ну, все, ну, не знаю. Ну, двигун як двигун. Ви його й бачили. Щеплення не було. Ой, отут на маховику прям дуже велике напрацювання, прям виїло його. Сам диск стертий уже до закльопок. Що з одної, що з іншої сторони. А корзина, в принципі, нормальна. Тільки перепалена. Ну, понятно, він буксував все время, перегрівався. Так, коробка. Коробка всередині вся в маслі. Все в маслі. І таке, ну, таке враження, що це саме масло з коробки. Воно ото і по консистенції точно таке, оце ж, як витекло з коробки. Плюс до того, що маховик сухий і чистий. Ну, якби це був сальник колінвалу і центробіжною силою так би його розкидало. Ну, він би був би в маслі все одно. А так масло тільки там. Це, скоріш за все, сальник первічного валу в коробці. Його треба міняти. Так, ну все, будемо все це збирати, тому що вже вечір, вже холодно. Ми з татусем уже попідмерзали трохи.
Треба все це збиратися, йти грітися і монтувати відосик. Тому зараз ми все це зберемо і будемо ховатися в теплу хатку. Так, ну що, прийшов час підвести підсумки минулого тижня. За минулий тиждень ми витратили аж 6 тисяч гривень. Так, придбали нову тачку. Ні на які доставки ми не тратилися, тому що її нам пригнали аж додому. А заробили на запчастинах, наголошую, саме заробили, саме отримали коштів на 4200 гривень. І ми впевненими повільними кроками все далі рухаємося в більшу прірву, в більший мінус. Ну нічого, зато тепер повен двір тачечок, з якими можна працювати, і вже не треба паритися в пошуках наступних цікавих корчів. І так уже роботи на найближчий <laughs> місяць, мабуть. Тому будемо ними займатися. Ну а на цьому відосик стріляють. Ну а на цьому ми відео будемо закінчувати. Залишилось лише нагадати, що у нас на каналі відкритий збір на допомогу нашим бійцям, на допомогу ЗСУ. У нас відкрита монобанка, де кожний охочий, хто хоче і має можливість, долучається до збору, а потім на ці гроші ми купуємо всі необхідні речі для військових. Ну а на цьому відео будемо закінчувати. Всім, як завжди, величезна подяка за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки, а особливо за підписку. Кількість підписників у нас росте з кожним тижнем, і це просто величезна за це подяка. Всім дякую за підписку. Ну всім пока і до наступних цікавих відосів.